Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Вчора, переглядаючи інфраструктурний проект Layer Zero Corner, я побачив, що в листопаді місяці Layer Zero запартнерились із п'ятьма мережами. Near, Manta, Astar, Public нам відомі, а от Frame невідомі. Мене це зацікавило, і я вирішив переглянути, що це. І відповідно після того, як я ознайомився з даним проектом, я вирішив розказати вам про це. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я розробив покроковий гайд виконання сьогоднішніх активностей, де ви зможете ознайомитись із офіційними посиланнями даного проекту, а також виконати активності, які ми сьогодні оглянемо. Даний тестнет проходить з використанням тестових токенів, і, скоріш за все, за цей тестнет, як і в більшості ель два, нікому нічого за це не дадуть, а можливо щось і перепаде. Цей тестнет цікавий особливо новачкам має бути, тому що тут е, будуть активності, пов'язані безпосередньо з Blockchain Explorer. Зокрема, дуже корисна активність, така як відзивання апрувів. Значить, багато інформації по даному проекту нема. Проект молоденький, як ми бачимо, Twitter Score тридцять чотири, на проект попідписувалась вже топова фонда. На сам проект підписано двадцять три і сім тисяч підписників. Значить, в Твіттері сторіночку завели вони в червні місяці поточного року. А якісь перші пости з'явились лише чотирнадцятого вересня, що говорить про те, що проект зовсім свіжий. Якщо коротко, то проект Frame – це розширення ель два екосистеми ETHEREUM для ен еф ті сектору, побудований на оптимістичному ролапі Arbitrum Nitro. Інвестиції в даний проект поки що невідомі, інформація розмита, але ж напрямок перспективний, я думаю, незабаром ми побачимо якісь раунди інвестування, і цей проект, скоріш за все, буде мати успіх в майбутній екосистемі ETHEREUM. Щоб довго не говорити ні про що, я пропоную відразу зекономити наш час і перейти безпосередньо до виконання даних активностей. Значить, з інформацією в телеграм-каналі є посилання безпосередньо на розділи, де ви зможете перейти, почитати, ознайомитись з даним проектом. Зокрема, по пункту один можна перейти на веб-сайт, підписатись на Twitter, вступити в Discord і, відповідно, підписатись на GitHub. Далі наші активності будуть проходити з тестовою мережею Sepolia, тому, відповідно, нам потрібно поповнити наш гаманець тестовими токенами Ethereum Sepolia. В більшості у вас вже такі токени мають бути, так як ми вже неодноразово виконували активності в даної мережі. У кого немає, будь ласка, переходимо по посиланнях на крани, будь-який зручний для вас кран, отримуємо тестові токени і рухаємось далі. В даному відео ми це оглядати не будемо. В кого будуть складнощі з отриманням тестових токенів, пишете в коментарях, я обов'язково навіть зніму для вас коротесеньке відео як це можна зробити. Ми ж переходимо до третього пункту, де нам потрібно додати параметри конфігурації тестової мережі Frame Testnet до нашого гаманця. Відповідно, параметри конфігурації наведені нижче. Нам потрібно зайти у наш гаманець, натиснути сюди, натиснути Add Network, Add Network Manually і відповідно заповнити ось ці поля. Копіюємо назву мережі, вставляємо ось це віконечко, далі копіюємо U R L, вставляємо сюди, копіюємо Chain I D, контрол V, Currency Symbol ETHEREUM і тиснемо кнопочку Save. І відповідно наша мережа додана. Далі ми з вами перекажемо тестові токени Ethereum із тестової мережі Sepolia до Frame Testnet, використавши офіційний міст та SuperBridge. Також можна поповнити тестовими токенами безпосередньо мережу Frame через відповідний кран. Для цього переходимо по посиланню, копіюємо адресу нашого гаманця, вставляємо це вікно і тиснемо Отримати токени. Як ми бачимо, сьогодні я вже трошки подоїв цей кран і мені цей кран давати нічого не хоче. Тому ми йдемо на міст, конектимо гаманець MetaMask до офіційного бріджа, міняємо мережу на Sepolia і де потрібно переказати частинку ефіріума із мережі Sepolia Testnet в мережу Frame. Я перекажу нуль крапка нуль п'ять тестового ефіра, тисну депозит і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Час виконання операції, як ми бачимо, трошки менше трьох хвилин. Депозит complete. Закриваємо це вікно. Далі переходимо по посиланню на SuperBridge, конектимо наш гаманець, в кого який у мене MetaMask, Connect, і робимо ту ж саму операцію. Я перекажу знову нуль нуль п'ять ефірки, тисну депозит, підписуємо транзакцію. Тут, як ми бачимо, вже транзакція виконується без якоїсь там інформаційної панелі, як це було у попередньому мосту, а хід виконання ми можемо спостерігати у безпосередньо в інтерфейсі гаманця. Далі йдемо в MetaMask і міняємо мережу на Frame Testnet, де ми бачимо, що наші ефірки, скоріш за все, від першої транзакції вже на гаманці, а від другої транзакції десь ось-ось долітають. Але ж ми вже можемо виконувати активності. Значить, йдемо по п'ятому пункту, виконуємо квестові завдання, попадаємо на сайт Frame X Y Z у розділ Quest, де відповідно на сьогоднішній день потрібно виконати ось оці чотири квеста. Тиснемо на перший. Тут нам потрібно зробити активності, які ми вже виконали, а саме переказати тестові токени.
Тиснемо Claim Badge, підписуємо транзакцію. Можна подивитись, що ми заклеймили. Далі йдемо на Galxe, підписуємось на проект, де відповідно нашу активність потрібно забрати тут поінти. Можна так кожного разу не скакати туди-сюди, а спочатку виконати все там, а потім повернутися сюди і поклеймити ці поінти, а можна зробити так, як ми зараз. Бедж забрали, повернулись, забрали поінти. Тиснемо цю стрілочку і тиснемо Claim Points. Як ми бачимо, на нашому, на даний момент заклеймило чуть більше вісімдесят сім тисяч користувачів. Далі йдемо знову на вкладочку Quest і тиснемо на другий квест, де потрібно замінтити N F T. Безпосередньо переходимо по ось цьому посиланню і попадаємо на гайд, згідно якого нам потрібно виконати дану сьогоднішню активність. Читаємо, ознайомлюємось з інформацією. Далі тиснемо по цьому посиланню Frame Testnet Block Explorer. Повертаємось назад, копіюємо ось оцей контракт, вставляємо його в ось це вікно, тиснемо Enter і попадаємо безпосередньо на сторінку контракту даного N F T. Далі тиснемо на вкладочку Контракт, Write, конектимо наш гаманець, Next, Connect. Далі тиснемо на другий пункт Mint Commemorative N F T. Тут ставимо одиничку і тиснемо кнопочку Write. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. В моєму випадку, в вашому може це бути інший гаманець. Далі повертаємось назад на сторіночку квестів і тиснемо Claim Badge. Знову підписання транзакції в інтерфейсі гаманця. Дивимося, що ми вже заклеймили другий бедж. Повертаємося знову на сторінку квеста, на якій відповідно загорілась зелена кнопочка Done. Йдемо в Galxe, тиснемо на другий квест, знову цю стрілку і забираємо наступні п'ятнадцять поінтів. Дану активність зробило чуть більше сорока п'яти тисяч користувачів. Є. Далі тиснемо на квест Delegate Your Wallet. Нажимаємо на цю іконку. Переходимо по ось цьому посиланню на гайд. Відповідно, читаємо, ознайомлюємося, вивчаємо. Далі переходимо по ось цьому посиланню, де відповідно ми також ознайомимося з гайдом по виконанню даної активності. Далі переходимо по посиланню по кроку один, попадаємо на сайт, де безпосередньо ми зараз заделегуємо комусь повноваження.
Тиснемо Tap to Start Delegate. Далі Delegate Wallet Contract сюди, і сюди потрібно вставити адресу гаманця. Це має бути якась інша адреса, ну, відповідно, ваша ж також. Пам'ятайте, що ці адреси не мають пересікатись, тому що це проект може використати у майбутньому, щоб почепити на вам Sybil мітку і відповідно відмовити у надання якихось винагород. Вставляємо гаманець і тиснемо Connect Wallet і Submit Delegation. Підписуємо транзакцію Delegation Complete. Повертаємось знову на сторіночку квесту і тиснемо кнопочку Claim Badge. Ця кнопочка, відповідно, коли ви в моменті перескакуєте, зразу неактивно, потрібно якусь хвилинку зачекати, поки кнопочка стане активна. Відповідно, ми маємо справу в тестнеті, і ця активність може підвиснути трошки, тому ми не переживаємо, а як тільки виникають якісь складнощі, то можна цю активність відкласти на деякий час, після чого повернутися і продовжити виконувати даний тестнет. Тиснемо подивитись на наші беги, бачимо, що у нас вже їх три. Знову йдемо на сторіночку квесту і бачимо, що тут також відобразилась наша третя активність. Йдемо в Galxe, тиснемо на квест три, знову оцю закручену стрілочку нажимаємо і забираємо наступні двадцять поінтів. Є. Дану активність виконало чуть більше сорока чотирьох тисячі користувачів. Далі переходимо по Revoke and Approval. Англійський у мене можна зламати не тільки язик, но і ногу, як то кажуть. Переходимо по посиланню на гайд, згідно якого ми виконаємо дану активність. В даній активності ми надамо шахраям доступ до нашого гаманця Approve. Вони вкрадуть у нас N F T, а ми потім пізніше перейдемо у Revoke Cash і зробимо Approve нашого дозволу. Відмінимо їм approve, по яких вони в на-, вони в нас вкрали наше N F T. Значить, йдемо по кроку номер один по посиланню Add this address. Тиснемо це посилання, попадаємо в Explorer. Далі по кроку два йдемо в пункт Set Approval for All і надаємо дозвіл ось цьому контракту забрати нашу N F T-шку, вкрасти, грубо говоря. Для цього копіюємо контракт, переходимо по цьому п'ятому пункту, контракт вставляємо у верхнє поле, у нижнє поле нам потрібно вказати значення true. Вставляємо сюди, тиснемо Write. Для зручності переведемо дану сторіночку на українську мову. І відповідно ми бачимо, що ми даємо дозвіл третій стороні отримати доступ передавати нашу N F T без додаткового повідомлення до моменту, поки ми не скасуємо це. Тиснемо підтвердити, затвердити і ура! Ми надали дозвіл шахраям вкрасти нашу N F T. Далі Опускаємось трошки нижче, переходимо по кроку три на сервіс RevokeCash, де натискаємо на себе, мої доступи. Відповідно, в нас в даний момент мережа Frame Testnet. Тут можна зробити цей approve, відмінити в будь-якій мережі. Відповідно, це дуже корисно, якщо ви випадково влипли в якусь ситуацію, де надали дозвіл якомусь шкідливому смарт-контракту стибздить ваші активи. Переходимо на даний ресурс і забираємо approve. Як це відбувається? Як ми бачимо, ось наш approve. Ми погодили даному смарт-контракту красти наші активи. Відповідно, перейшовши сюди, тиснемо кнопочку «Отозвать», тиснемо Confirm і відповідно approve отозвані, більше цей шахрай не зможе вкрасти наші активи. Повертаємось на сторіночку квесту, тиснемо Claim Badge, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, далі йдемо на Galxe і забираємо поінти по четвертому квесту. Нажимаємо закріпчену цю стрілку і Claim Points. Galxe також вам відомо, що може підторможувати, тому якщо щось не відбуваєте, дайте йому подумати. Як ми бачимо, дану активність виконало тридцять тисяч користувачів. Далі йдемо на ThirdWeb, де ми з вами розгорнемо смарт-контракт. На цьому майданчику ми вже неодноразово з вами розгортали, розгортали смарт-контракти, тому дана активність, я думаю, більшості не буде новиною. Конектимо наш MetaMask. У моєму випадку, у вашому можуть бути інші гаманці. Підписуємо повідомлення, тиснемо кнопочку Deploy Now. Відповідно, завантажуємо якесь зображення. Я завантажу наш логотип. Name, хай буде про крипту, символ P C R, Description, Firm, N F T. І натискаємо кнопочку Deploy Now. Підписуємо MetaMask, ще раз підписуємо повідомлення в MetaMask. Є. Ми створили колекцію. Далі йдемо у вкладочку N F T S, тиснемо Single Upload, де відповідно нам знову потрібно вже створити безпосередньо N F T. Попереднім кроком ми створили колекцію, зараз ми створюємо N F T. Name пишемо, я напишу Finish Video. Тут можна завантажити як картинку, так і кусочок якогось відео. Натискаємо на завантаження. Я виберу частинку відео, яке я постійно прикріпляю в кінці кожного відео. Тобто ми зробимо відео N F T. Далі потрібно також завантажити у випадку з відео заставку.
Натискаємо на це. Де я виберу якусь ен еф ті-шку. Я назберігав із одного із попередніх проєктів кучу ен еф ті. Завантажуємо файл. Потрібно також написати якийсь опис. А напишу тут ен еф ті Pro. Далі тиснемо Lazy Mint ен еф ті, підписуємо гаманець. Є. Далі йдемо у вкладочку Claim Condition, тиснемо Add Fuzz, Public і Save Fuzz. Тут напишемо значення, скільки ми хочемо їх змінити. Я натисну один і тиснемо Save Fuzz. Підписуємо MetaMask. Операція успішна. На цьому наша активність на даному ресурсі виконана. Далі можна розгорнути смарт-контракт на Foundry. Перейшовши по посиланню, ви попадете на гайд, як це зробити. В даному відео ми цього з вами робити не будемо. А також встановити ноду. Відповідно, переходимо по посиланню і вивчаємо інформацію, як це зробити. Я цього робити також не буду. Ну і після того, як ми виконали всі активності, потрібно повернутись на кожен міст і частково вивести ETHEREUM із тестової мережі Frame Testnet в Sepolia Testnet. Я виведу двадцять п'ять відсотків, тисну Withdraw, Confirm. Відповідно, час виконання менше тридцяти хвилин. Ту ж саму операцію я зроблю на SuperBridge, Withdraw нуль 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 один. Тут я менше виведу, знову Withdraw і підписую транзакцію. Краще це зробити, дочекатись, поки операція виконається на одному мості, а поки, потім на іншому. В інтерфейсі основного бриджа внизу сторіночки, як ми бачимо, у нас Pending Withdrawal і є кнопочка Claimable. Натиснувши на її, ми бачимо, що тут є прогрес двох наших переказів. Перший, який ми ініціалізували на даному ресурсі, а другий на SuperBridge. Потрібно дочекатись, поки тут з'являться кнопочки Claim, і заклеймити наші перекази. З'явились кнопочка Claim, натискаємо їх, міняємо мережу на Sepolia, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, є один і тиснемо Claim другого переказу. Трошки потрібно тут зачекати, буквально хвилинку система думає перед тим, як дасть можливість нам підписати транзакцію. Підписуємо другу транзакцію і відповідно дану вікно вже можемо закриватися, воно вже тут завершиться без нас. На цьому сьогоднішнє цікаве відео буду я закінчувати. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо дане відео. Внизу кожного посту в телеграм-каналі є посилання на всі ресурси про криптовалюту. Не на кожному ведеться зараз активна якась діяльність, але в найближчому майбутньому, як нас трошечки набереться більше, ми обов'язково накрутимо темпи. Також ви можете зареєструватись на топових біржах, підготовити, так сказати, себе до активного заробітку грошей на криптовалютному ринку, так як Бичий ринок не за горами. Також нагадаю, що частинку отриманих токенів airdropом я планую розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. В моїй копілочці вже є двадцять токенів від проекту Celestia, які я вже придумав, коли я розіграю. Це станеться, коли на нашому каналі набереться одна тисяча підписників. Якщо вам не важко, в кожного з вас є по декілька аккаунтів. Будь ласка, підпишіться на мій канал, і тим самим ми цю подію пришвидшимо. На цьому буду вам всім дякувати. Пам'ятайте, що на цьому ринку більшість втрачає, тому всі ваші вчинки мають бути виваженими, детально прорахованими. І пам'ятайте, що вся відповідальність за те, що ви робите, лежить виключно на вас. На цьому ще раз дякую. Будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!